Всім привіт, друзі! На дворі сьогодні ллє як з відра цілий день і цілу ніч. Тачка постояла на дворі, значить, було близько 25 літрів води. От, я в неї зараз набрав пісок. От. Коротше, підрахував, що на метр квадратний випало близько 50, ну плюс-мінус там 50 літрів. Неймовірно. От. Так, станок готовий. Проводка повністю все супер, все я склав. От, пісок набраний, пісок без цементу, просто пісок. Не купив цементу, щось завошкався, забув. Сьогодні ще помотався трохи туди-сюди. Коротше, перевіряємо станок. Нам головне побачити геометрію, чи все добре, чи все працює. Зараз все подивимося. Поїхали. Так, отже, друзі, станок в нас новенький, все тут супер. На 5 блоків, 3 порожнини в кожному блоці, 2, як ви бачите, квадратні і одна вузенька прямокутна. Такий блок, він, як по мені, він найкраще тримає на собі все навантаження. Тому як верхній ряд блоків співпадає з нижнім рядом блоків. Тобто кожна стіночка в того блока є несучою. Це дуже добре. Так, суміш приблизно підрівняв. Все, нажимаю, вібруємо нижнім вібратором. Давайте покажу вам ближче. Нажимаю ще раз нижній. Так, я вже бачу, що може не вистачити піску. Хоча бачу, що не вистачає. Зараз трошки черпану.
Так, не вистачило буквально однієї лопатки. Так, все, опускаємо прижимочку. І я буду вібрувати до тих пір, поки в нас на обмеження мені не покажуть, що все, піднімаємо. От так вам буде видно. Нажимаю верхній вібро і додаю нижній. Так, відстань мала, я зараз підрегулюю, тому що вже сидить на обмеженнях, а я не регулював. Тому зараз трошки підкоригую. Так, все, сантиметр орієнтовно, більш точно в роботі треба регулювати. Так, вібруємо далі. Готово. Я так швидко підняв, що ви, мабуть, нічого не зрозуміли. Ось дивіться. Зніму штативчику. Ось я підняв, он вони всі стоять. Всі красунчики. Все бомба. А тепер відкочуємо просто станок. І ось так в нас виходять наші блочки. Народ, це лайк по-любому.
Отакий станок, отакі блочки. От такі станочки роблять ось такі блочки. Оп, оп. Все супер. Так, що? Дно у блока є, звичайно. Обов'язково. Все супер, все гладенько. Все чітко і ясно. От якось так. От зараз трошечки обдуємо. І подивимося на геометрію. Так, ось я взяв рулетку і будемо міряти разом. Якби вам так показувати, щоб воно було отак. Приблизно. Ну, 190 чітко майже. І тут аналогічно. Так. Тут трошечки менше. Секунду. Може, там прилипло, бо було на магніт налипло. Раз. Так, тут десь 190 немає, 180. Ну, коротше, 18,7 десь так. 18,7. І тут, я не знаю, от так, щоб вам трохи видно було. І тут десь 18,9. Ну, коротше, цю сторону можна трішечки, трішечки підняти. І все буде all right. Тобто нашу гайку трішечки опустити нижче. На пару міліметрів. Все буде супер. Так, ну, коротше, що ще? Все інше, це дивіться, це у нас висота всіх блоків одинакова. І тут аналогічно. Все рівненько.
От такі справи, народ. Так, все у нас по перевірці вийшло все чудово, все супер. Я вимітаю станок, видуваю, готую до відправки. Завтра буду зранку відправляти замовнику. Привіт! Микола, ви мені не написали повідомлення, тому пишіть, куди його відправити. Я мог би, по суті, відправити його і сьогодні ще вспіти. Якось так. Все. Слава Україні! Слава Збройним силам! Слава нашим героям! Всім пока-пока, всім натхнення, бережіть себе.